Дякую за те, що ви допомогли мені бути на волі. Дякую всім за підтримку, дякую за і фінансову підтримку, і за репости, за вподобання, коментарі, за листи в СІЗО, за те, що відвідували судове засідання. Дякую, що підтримуєте один другого, бо не один я зараз перебуваю під репресіями. Зараз в Україні багато журналістів, блогерів, багато правозахисників, в тому числі, я бачу, юристів вже переслідують, садять або в СІЗО, або вони пропадають їхні канали, викликають на допити, проводять обшуки. Тобто тотальна зараз така ситуація, як в тридцять сьомому році, репресії, викрадення людей на вулиці, як людина йшла колись по вулиці в тридцять сьомому, під'їхав чорний воронок, людина пропала. Приблизно я зараз бачу таке, що зробиться. Всім дякую українцям в Україні, за кордоном, дякую всім людям доброї волі, які мене підтримали. Особливо я дякую, друзі, Жану Новосельцеву, Діму Врацілу, дякую Аннусі Алмазові, дякую Андрію Жуку, Грізлі, Джоні, дякую Дмитру Каланчі, Андрію Рачику, Антону Горі, Антону Болтіку. Дякую, можливо, я зараз не всім всім дякую, можливо, я зараз не знаю всіх, хто там за мене поширював, бо я без зв'язку, те, що от зараз вийшов, те, що почув, те, що чув на зустрічі з своїм захисником Михайлом Магарським, от те, що я чув десь, коли приїжджав на судові засідання, коли мене тримали окремо від людей в клітці, щось здавалось почути. Тобто всіх, хто зараз не згадав, згадаю, друзі, бо важливо, коли ти там перебуваєш в застінках, в казематах, коли ти перебуваєш в спецпості, в спецкамері, в спецумовах, і до тебе відповідне відношення, то будь-яка підтримка, будь-яке добре слово, воно дуже сильно додає. Тому всім велика дяка. Слава Богу і подяка людям. До речі, хотів би, друзі, відзначити, що зараз часи, які є зараз, я надіюся, що будуть краще, але готуватися маємо до всього. І в моїй справі все тільки починається. Як в двадцять першому році все починалось, ми зараз розбили. Ви знаєте, мій обвинувальний акт по сто дев'ятій статті поверненій прокуратурі, як такий, що не відповідає чинному законодавству, тобто там повністю фіаско прокуратури Ес Бе У. Тут буде те саме. На превеликий жаль, зараз в Україні йдуть репресії, переслідування і в тому числі катування. Е, ну, більш детально буду вже розповідати, тому що е, те, що я з тридцятого жовтня написав на ай пі-телефонії в СІЗО, мені не давали дзвінки, мають давати п'ятнадцять хвилин на день. Ні секунди не дали. Е, я вже згадував, бувало, що на прогулянки мене минало, але потім, потім вже, е, вже виводили. Тобто, взагалі, в принципі, до е, хлопців, які працюють в СІЗО, Це прості хлопці, які приходять на роботу, вони не мають е, до в'язнів претензій, ну, в принципі, відношення нормальне. Але сама система як репресивний апарат, коли до мене пустили слідчого, е, який мені е, забіг камеру, кинув мене клопотанням про запобіжний захід, не представився, не пояснивши, що за клопотання, тобто провів процесуальні дії. Е, розумієте, просто там, я вже не говорю, що він не попередив мене за три доби, як це має бути, мого захисника. Тобто наплювали на все, на все, на закони, на права людини, на Конституцію, на міжнародні договори. І ті, що наплювали на закони, на Конституцію, міжнародні договори, ті, які сьогодні проводять репресії, тішаться, що вони будуть щось там будувати. Їхнє місце там, друзі, де прокурора мого Зеніна, в бігах, ви знаєте, прокурор Зенін, який в мене проводив обшуки, який писав клопотання, щоб провести наді мною слідчу медичну психіатричну експертизу, як в Радянському Союзі ка ге бе відправляло Чорновола і Левка Лук'яненка, те зараз відправляли мене ще в двадцять першому році, і той Зенін, де в бігах, бо жінку звинуватили в співпраці, в колаборації з Російською Федерацією, з еф ес бе і так далі. Тобто, їх туди дорога, або через Тису, або в СІЗО, тюрма, лагеря, або на Ростов, куди побіг Янукович. Я не бажаю, щоби за мене хтось потерпів. Але справедливість має бути, бо то мій народ. Не може ніхто мій народ красти, бити, катувати. І е, я захистив Василя Плескача, то не я його захистив, а Бог захистив. А я лише інструмент в руках Божих. І не жалію ні одного дня, що я провів СІЗО за те, що Василь Плескач жив і мама мала свого сина. Бо як написано, що е, в Біблії пише, якщо за бідняка і сироту нема кому заступитися, Бог каже, я заступлюсь. А Бог діє через нас, бо Бог всередині нас, а ми є храм для душі, для Бога. Тобто ви є більше як храм. Ви боги, каже Ісус Христос. В псалмах Давида пише, ви боги, ви сини Воскресіння, ви не раби, ви діти Божі. І від, ведіть себе відповідно, ваш батько, творець неба і землі, творить по цю пору, а ви творіть своє життя. Ви маєте свободу волі, і свобода волі є непорушна. Друзі, наразі е, буду закінчувати, тому що тільки вийшов, е, ще переговорю з захисником Михайлом Магарським, переговорю з друзями, які приїхали. До речі, велика подяка, хто відвідував суди. Зараз приїхав під СІЗО, е, збирав на заставу, організовував. Друзі, це люди, які зараз під репресіями, тому що я зрозуміло, а вони також в такій ситуації, друзі, йдуть за права і свободи людини, вони виконують своє призначення, бо Бог їм дав силу і себе захистити, і іншим допомогти, так як мені і вам. Тому всі включаємося і захищаємо один одного, українці. І пам'ятаємо, що ми не жеремося, ми не довіряємо лох-марафонам, зомбоящикам і брехунам, політикам з Верховної Ради. Ми віримо Богу, Своєму серцю і своєму ближньому. А хто наш ближній? Каже Христос, хто мій ближній? Хто слухає Слово Боже і виконує його. <coughs> А я вам кажу, мій ближній той, хто зараз усвідомлює ситуацію і готовий допомогти самому собі не побоятися і ближньому своєму, хто до нього звернувся. Обняв, друзі, люблю, з Богом.
Так, пізніше вийдемо в ефір, ще більш повніше, да, а зараз поки тимчасово.
Дякую, друзі. Все, з Богом, тримаємося, па.
Все, щасливо всім.